Безперечно, що Путін е, намагається монополізувати перемогу над нацизмом для того, щоб е, капіталізувати цю е, перемогу, для того, щоб е, говорити про те, що він має право на особливу роль в сучасності, тому що е, Росія нібито е, ключовий е, учасник Другої світової війни і переможець Другої світової війни. Для того, щоб, до прикладу, крім всього іншого, е, приховати той факт, що, по суті, Росія незаконно є членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, зважаючи на те, що е, е, Совєтський Союз був членом Організації Об'єднаних Націй і формально він залишається, а, а, а не Росія. Власне, е, провести ці чітку паралель, що ес ер ес ер дорівнює Росія, це важливо для Владимира Путіна. Е, крім того, це для нього ще й спосіб приховати ті злочини, які чиняться зараз. Тобто ми не можемо бути злочинцями, намагається він пояснити світу, тому що ми ж боролися з головним злочинцем в двадцятому столітті. І, на жаль, треба сказати, що значною мірою ця пропаганда працює на, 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 на Заході.